А перед початком ролику рекомендую вам підписатись на мій телеграм-канал, тому що там показую набагато більше. Там круглячки, там голосові, там все про Таїланд, про бої. Тому буду радий бачити кожного. Отже, ми приїхали на Чалонг, на оцей пірс. Звідси будемо відправлятися на лодці. Насправді не знаю, що і як буде. От, домовлявся не я, ось, тому будемо все знімати, показувати, як все відбувається. Я ніколи не ниряв. От, думаю, що не буде ніяких проблем з цим. От, так що погодка у нас сьогодні не прям сонячно, скажімо так, не прям пощастило нам з погодою, але настрій класний, тому я думаю, що буде прикольно. Ось так виглядає цей порт. Нічого особливого. Все по-скромному. Але що помітив перше, що тут всі на вайбі на такому, всі дуже сильно моряки, наприклад, як цей чувак. Що багато тут дайверів. От, все тут в лодках, коротше, всі, ну, такий вайб присутній, коротше, люди відправляються, це типа порт, не порт, а там місце для очікувань, парковочка. Парковочка платна, до речі, 60 бат. Ось. Так, 10 бат вход. Вход ось сюди. Ось сюди відправляємося. Пхукет. От їдемо далі на такі, коротше, на тачку. Це спеціальна лодка. Отака от вона. Де? Значить, ми приїхали в отакий от міні ще один портик, і далі ми сідаємо на лодочку. На якусь лодочку, не знаю на яку. Прикольно, коротше, вайб тут дуже прикольний, вообще, дуже класно. Ну, тут буде музика. Турудун-дун, турудун-дун.
Боюсь, щоб за мій вокал мене не забанили. Сразу авторські права. Гляньте, на які ми лодки серйозні їдемо. А що це треба брати? Міняти, да? Ого, смотри, яка система.
Тапочки снимайте, поставьте в эти ящики лучше сюда.
Ага.
Это на продажу, не переживайте. И за мной на корабль.
Так, беремо наші тапки, вот так вот туда, бульк. И все. И на босой ноге идем. Гляньте, что ебать. Це включено. Вау. Да ты шо? Дуже жорстко. Глянь, вообще красиво тут. Непогано. О, наша каюта. Та ти шо? Пуфи. Ой. Така тут тусовочка нормально. Порядок. Сейчас пройдемось. Вообще кайфово. <laughs> Смарагдовий Да, гляньте, яка лодка, ну це разъёб. Капітан наш. Вообще кайфово.
Загалом атмосфера на самому кораблі була дуже прикольна, дуже все заворажувало, тому що це мій перший був досвід і дуже вже хотілося відправитись на острови. Перші хвилини хотілося роздивитися все детально в кораблі, тому що багато обладнання. І тут ви бачите, як вони перекидують обладнання через лодку в лодку. Тобто наша лодка стояла перша, через неї проходили інші лодки, таким чином вони передавали обладнання. Атмосфера морська просто наповнювала це місцем, і плюс доброзичливі тайці, як завжди, додають шарму до будь-якого місця, де вони знаходяться. Роблять вони все завжди відповідально і з посмішкою на обличчі.
Так, дальше у нас полянка.
Смарагдове небо.
Вот така поляна тут входить в вартість. Я правда не знаю, що де брати, я не знаю, де брати тарілку сюди.
А где тарелку?
Ням-ням, дзьоб-дзьоб. Та куди ну? Все стане. Так, мені два сендвіча. Чи три? Три.
Харчування мене приємно здивувало, ще й п'ятиразове, було дуже смачно, особливо коли після того, як ниряв, дуже хотілося їсти, і вони знали, що вони дійсно робили, чому зробили 5 разів харчування. Знайомтесь, це Костя. Він з України, 15 років живе на Пхукеті і він професійний дайвер. Він провів прекрасний інструктаж, який йшов близько години. Було трошки нудно, але воно того варте. До місця, де ми будемо ниряти, нам плисти 2 години. Види були дуже красиві, тому час пройшов дуже швидко. У мене було достатньо часу, щоб полазити по всій лодці, вона має 3 поверхи, дослідити її, подивитись на обладнання, загалом дуже цікаво, і ці види просто заворажували.
Так пливемо.
Вообще дуже кайфово. Провели нам інструктаж. От зараз будемо робити вправи. Коротше, у нас буде три дайви всього по 30 хвилин. Будемо робити спеціальні вправи там під водою, плавати, робити кульбіти і так далі. От. З приводу зйомки не знаю, вийде чи ні, але взяв чохол під водою познімати. Побачимо, як що буде.
Ми нарешті бачимо нашу першу точку, підпливаємо до неї ближче і просто дивуємося від кольору води. Подивіться на цю воду, просто щось неможливе. Проходимо повторний невеличкий інструктаж і нарешті перше занурення. Подивіться на нас, ось тут ми будемо вперше ниряти. А ось тут ви бачите, як ми робимо вправи для того, щоб прибрати страх, який вам казав раніше, інструктор доволі класно нам пояснив. Було трошки стрьомно висовувати цю дудку, але я потім поборов страх і почав нормально плавати. Ми почали вільно плавати, і, боже, які це емоції, це не передати. По-перше, на початку незрозуміло просто у тебе в голові, як ти можеш дихати під водою. Трошки давав тиск, але краса просто неймовірна і залишалось тільки кайфувати від самого процесу, плавати, роздивлятися корали, роздивлятися різних рибок. Ми бачили осьминогів, бачили багато-багато всього цікавого, невідомого для мене, тому що я вперше ниряю, я ніколи такого не бачив, і емоції просто зашкалювали. Світогляд одразу міняється, ти можеш літати під водою, можеш дихати під водою, і це просто неймовірно.
Отже, перше враження після прекрасного занурення, це, звісно, щось неймовірне. Звикнути, що ти дихаєш під водою, ми почали робити вправи і дихати під водою, знімали маску, було незручно якось, от, але в цілому, ну, прекрасно. Це просто, це неймовірні емоції. Зараз у нас ще на занурення обід. От, взагалі, я не думав, що буде так все вільно, що у нас буде обід, сніданок тут, поїздочка, подивіться, яка тут вода. І це без кольору обробки або чогось. Просто це в нас шрами від масочки. Коротше, роз'єб. Подивіться просто на колір води.
Після першого дайву ми дуже-дуже проголодались. Інструктор попереджав, що так може бути, тому що адреналін просто бурлив, ми трошки перекусили, і у нас був час перепочити, і ми хвилин 30 добиралися до іншої точки занурення.
І ось тут починається магія. Саме другий дайв, коли ти вже розумієш, як дихати, як плисти, ти відчуваєш себе комфортно, просто кайфуєш від процесу, плаваєш, роздивляєшся все, не боїшся, у тебе ніякого страху, ти максимально поглиблений в цей процес, і це просто неймовірне відчуття. Як я раніше казав, Костя дайвер з України, і він непомітно поклав мені в жилет прапор України. Після цього підплив до мене, витягнув, каже, давайте робити фото, давайте знімати відео. Ми були приємно вражені цим. Найбільше, що мені сподобалось, це свобода. Свобода руху. 5 метрів над тобою, 5 метрів під тобою. Ти можеш крутитися, літати як хочеш, рухатись як хочеш.
Ну, такий перекус. Перекус. Зараз будуть ставити лодку для тих, ой, таку горку, для тих, хто хоче кататися і спускатися з другого поверху. І хтось буде ниряти. От ми вибрали ниряти, тут будуть, коротше, кораблі, якісь затонуті кораблі. Побачимо, що там. Отака горочка. Отака горочка. Отакий видон. Вон там пляж, дивіться, який. Непоганий.
Третій дайв мені сподобався найбільше, і зараз ви зрозумієте чому. Третій дайв був найглибший. Ми занурювалися від 12 до 15 метрів, плавали навколо цієї затопленої яхти, запливали всередину. Було якесь магічне відчуття, немов ми в якомусь фільмі. Шукаємо якісь скарби, розглядаємо цю стару яхту. Вона дуже автентична, дуже було цікаво спускатися серед цих поверхів, плавати серед цієї яхти.
Який же прекрасний підводний світ. І моментами мені не вірилось, що я знаходжусь під водою на глибині 15 метрів, що я пливу серед риб, що я можу дихати і все це дивитись.
Третій нирочок закінчився у нас. І, коротше, там був цілий корабль. Коротше, ми ниряли, зараз поставили таку лодочку і будемо зараз з неї стрибати. А от там отакий пляжик. Ну не лодочка, що це? А он Віка вона була. Коротше, ми плили, там, виходить, трьохповерховий корабель, через низ пропливали, ну я вставлю кадр, це якісь, це просто вообще, це такі емоції неймовірні. Коротше, це я просто в захваті, я в захваті від цього реально.
Отже, сьогодні ми познайомилися з підводним світом, у нас було 3 дайви, неймовірні емоції, ми дуже щасливі, що потрапили туди, обов'язково хочемо спробувати ще і більше і більше ниряти, це дуже прикольно.
Давай, давай. Пай, пай, пай. Так от тайці развлекаються. Так, назад ми приїхали на такому ж автобусі. Коротше, ребята, рекомендаціон. Рекомендаціон, обов'язково залітайте на такі штуки. Це просто, це щось незвичайне просто.